Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 308. Відомо, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику КЛП, АБ 6 см, ЛП 8 см, АЦ 10 см. Знайдіть невідомі сторони трикутників АБЦ і КЛП. Виконаємо рисунок. Рисуємо два рівних трикутника. Перший називаємо А, Б, С, другий К, Л, П. І записуємо дано. Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику КЛП, АБ дорівнює 6 см, ЛП дорівнює 8 см, АЦ 10 см. Знайти невідомі сторони трикутників. У трикутника АБЦ АБ і АЦ знали, отже, треба знайти БЦ. А у трикутнику КЛП знали лише сторону ЛП, отже, треба знайти КЛ та КП. Розв'язання. Так, перше, трикутники рівні, отже, в них рівні всі відповідні сторони та відповідні кути. Відповідні сторони я розфарбую в різні кольори, так буде наочніше. До сторони АБ, дивимось на позначення трикутника, перша і друга літера в позначенні, буде рівна сторона КЛ, також перші дві літери в позначенні іншого трикутника. Так, другу сторону БЦ блакитним кольором позначу. Дивимося, БЦ була друга і третя літера в позначенні трикутника, ЛП друга і третя літера в позначенні трикутника. Отже, це відповідні сторони. Ну і третю сторону позначимо АЦ. АЦ це у нас була перша і третя літера. Отже, і тут треба брати першу і третю літеру КП. Так, АБ за нашими позначеннями і за рівністю трикутників дорівнює стороні КЛ. АБ ми знали 6 см, отже, і КЛ також буде 6 см. Друге. БЦ. У нас вона позначена блакитним кольором, відповідна їй сторона ЛП, отже, ці сторони будуть рівні. ЛП ми знали 8 см, отже, і сторона БЦ також буде 8 см.
І третє, сторона АС, у нас вона позначена зеленим кольором, дорівнює стороні КП. АС ми знали 10 см, отже і КП буде 10 см. Можемо записати відповідь. Нам треба було знайти сторону БЦ, вона у нас 8 см. Сторону КЛ, вона у нас 6 см. І сторону КП 10 см. Задача розв'язана повністю.